Ав, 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 ав. Ой, вітер вивіску зірвав. Що ж робити? Привіт, там ваша вивіска. Її там, це, собака охороняє. Її треба повісити назад. Потрібен підйомник. Я зараз. Привіт, потрібна твоя допомога. Вітер вивіску зірвав. Допоможеш? Звичайно. Зараз поїду і все відремонтую. Так, давай назад, іще, нижче, нижче. О, готово. Опускай. Все, робота зроблена. І все завдяки підйомнику. Давайте ще раз на нього подивимось. Бувайте! Підписуйтеся на канал!